Поради та ідеї для KNX від SmartHouse. Сервер візуалізації Delego – це унікальне рішення для керування вашим розумним будинком. Додаток Delego дозволяє налаштувати більше однієї системи, кожна з яких повинна мати власний сервер Delego. Таким чином, якщо у вас є більше ніж одна система домашньої автоматизації, ви можете переходити від однієї до іншої дуже просто та з цілковитою безпекою. Сервер Delego дозволяє вам налаштувати декілька користувачів, за допомогою чого можна не тільки ефективно регулювати та контролювати використання різними користувачами, але й встановлювати різні дозволи на візуалізацію та доступ до різних функцій. Це система візуалізації керування стандартною системою KNX, доступна з мобільних телефонів і планшетів, з iOS і Android, стаціонарних ПК і Mac, настінних сенсорних панелей Delego. Додаток Delego доступний як на Android, так і для iOS, дозволяє переглядати стан системи на графічних сторінках і швидко отримувати доступ до бажаних налаштувань. Користувач також може керувати сценаріями, розкладами, контролювати сигнали тривоги та споживання ресурсів дуже простим та інтуїтивно зрозумілим способом. Сервер Delego підключається безпосередньо до системи KNX і локальної мережі будівлі, через яку можна управляти як локально, так і віддалено через мобільний додаток або веб-браузер. Через мережу можна взаємодіяти з пристроями, які безпосередньо не працюють за стандартами KNX. Сторонні інтеграції включають пристрої з протоколом Modbus, мультимедійні системи Sonos, відеоспостереження, IP-відеодомофони, охоронна сигналізація. Програма Delego та сервер, встановлені в мережі будівлі, обмінюються інформацією для моніторингу та керування системою автоматизації через інтернет. Зв'язок між клієнтами, які мають доступ до Delego, та сервером, здійснюється безпечно через зашифроване з'єднання відповідно для останніх стандартів безпеки. Працює локально, інтернет для локальної роботи не потрібен. Зв'язок між клієнтами та сервером відбувається за захищеною технологією HTTPS. Віддалене підключення до сервера Delego можна здійснювати за допомогою переадресації портів або через власне хмарне підключення. За допомогою Delego можна реалізувати керування освітленням, кліматом, керування шторами або жалюзі, можна легко створювати і редагувати сценарії, моніторити статус датчиків, інтегрувати системи безпеки, контролювати витрати енергії, води, газу тому подібне, перегляд камер спостереження, інтеграція з мультимедіа-системами, голосове керування.
На головній сторінці показані всі поверхи будинку. При натисканні на обраний поверх отримаємо доступ до кімнат на цьому поверсі. Для швидкого доступу до конкретних функцій є нижня панель. За допомогою бічного меню можна отримати доступ до функцій моніторингу, погоди, графіків і розкладу. Керування функціями в Delego здійснюється за допомогою віджитів. Натиснувши на іконку з необхідною функцією на нижній панелі, ми відкриваємо сторінку із сумарною інформацією для всього приміщення, де використовується ця функція. При натисканні відкриваються віджити в повному розмірі. Як це виглядає в додатку на мобільному телефоні? Освітлення. Є декілька варіантів віджитів. Просте вмикання, димування, можна обрати необхідну яскравість та необхідну кольорну температуру. Яскравість можна встановлювати слайдером або кнопками. RGB. Обирається необхідна яскравість і колір із палітри. Простим рухом можна встановити 4 пресети кольорів. На віджиті у статусі відображається обраний колір. Клімат. За допомогою віджитів можна контролювати СО2 і відносну вологість. На віджиті вказане поточне значення вологості, бажана уставка і режим, в якому зараз знаходиться – осушення чи зволоження. Керування температурою. Уставка встановлюється слайдером або кнопками. Є кнопки спеціальних режимів. Якщо є вентилятор, можна задавати швидкість. Показано режим, в якому працює термостат. Можна змінювати уставки для спеціальних режимів. Є кнопка для вимкнення термостата. Віджит для керування кондиціонером. Можна задавати уставку, показані режими роботи кондиціонера, нагрів, охолодження, вентиляція і осушення. Швидкість вентилятора можна задати автоматично або вручну.
Можна задати кут нахилу ламелей або вибрати режим качання. Є кнопка вимкнення. Керування шторами або жалюзі. Процент відкриття жалюзі задається слайдером або кнопками. Положення ламелей регулюється за допомогою кнопок. В центрі кнопка Стоп. Керування шторою по тому самому принципу, але вже без ламелей. Є віджит для керування жалюзі, в якому можна задати кут нахилу ламелей в процентах. Сцени. У візуалізації можна зробити 100 сцен. Для створення сцени треба обрати необхідну дію. Також можливо зробити таймер для виконання цієї дії. Безпека. В цьому розділі можна контролювати статус датчиків, встановлених у приміщенні. Датчики протікання, газу, датчики відкривання вікон або дверей. В нашому приміщенні маємо один датчик протікання. При його спрацюванні буде відповідна індикація на екрані. Можна налаштувати пуш-повідомлення, які будуть приходити на телефони користувачів. Контроль навантаження. Після налаштування лічильників і навантажень можна налаштувати інтегровану логіку керування навантаженням Delego, яка також дозволяє обчислювати та відображати компоненти живлення або входу та автоматичного споживання у випадку виробництва електроенергії. На графіку можна побачити кількість спожитої і виробленої енергії. Delego дозволяє контролювати споживання енергії та будь-яке виробництво електроенергії через систему фотоелектричних панелей із спеціальним керуванням.
Вимірювання споживання може відбуватися за допомогою пристроїв на різних технологіях, наприклад, KNX, Modbus, M-Bus. Незалежно від технології, дані про виробництво та споживання однаково відображаються на графіку спостереження та реєструються на сервері. Можна налаштувати по декілька датчиків для кожного розділу. Можна контролювати спожиту електроенергію, енергію для нагріву і охолодження, спожиту гарячу та холодну воду та газ. Можна створити власні графіки. Мультимедіа. Delego підключається до мультимедійних систем будівлі, підключених до локальної мережі, і пропонує комплексне керування аудіосистемами в різних приміщеннях будинку чи офісу з будь-якого пристрою смартфона, планшета, ПК, Mac і сенсорної панелі. Голосове керування. Delego у поєднанні з хмарним сервісом Ekinex дає змогу взаємодіяти з системою домашньої автоматизації за допомогою голосових команд через розумні колонки Amazon або Google. Комунікація хмара-хмара між Ekinex і Amazon і службами голосової підтримки Google здійснюється безпечно відповідно до стандартів, встановлених відповідними службами. Сервер Delego не спілкується безпосередньо з голосовими помічниками, встановленими у клієнта. Сенсорні панелі. Асортимент повнокольорових сенсорних панелей для монтажу на стіну з підключенням IP. Ідеально підходить для створення постійної станції керування будинком та для інтеграції мультимедійних систем. Серія включає панелі від 5 до 15 дюймів. Існує два варіанти панелей 5 дюймів, два варіанти панелей 8 дюймів, панелі 10 і 15 дюймів. Параметри панелей ви бачите на екрані. Сервер Delego – це система візуалізації та веб-контролю для проєктів на базі KNX. Основні характеристики ви бачите на екрані. Ліцензії і ваучери. Існує три рівня ліцензій – Basic, Advanced, Premium. Для кожного рівня може бути 100 кімнат, 100 сценаріїв, 100 розкладів та 100 елементів логіки. Відрізняються всі ліцензії тільки обмеженням по кількості групових адрес. Так, для Basic є обмеження в 200 адрес, для Advanced рівня 1200 адрес і для Premium 2500 KNX адрес. Окрім цього, існує апгрейд ліцензія, яка додає до вашої існуючої ліцензії 200 групових адрес. Її можна застосовувати декілька разів.
Також є ваучери, які розширюють функціонал сервера. Інтеграція охоронної сигналізації, інтеграція IP-відеодомофону, інтеграція M-Bus, розширення Modbus понад 30 регістрів. Варто зауважити, що у базову комплектацію всіх рівнів ліцензій входять такі функції: голосове керування за допомогою сервісів Amazon та Google, погодний сервіс, IFTTT, Modbus RTU та TCP до 30 регістрів, більше за допомогою ваучера, контроль напруги і монітор споживання, можливість інтегрувати мультимедіа систему Sonos, є підтримка відеоспостереження Axis, Mobotix, Hikvision та інших. В цій зведеній таблиці показано функціонал, який вже є у базовій комплектації, і функціонал, якого можна досягти за рахунок ваучерів. Delego – система візуалізації з цікавим дизайном і величезним набором цікавих функцій. Більше ідей, порад для KNX від SmartHouse на нашому YouTube каналі.